Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду робити тістечка з кремом і яблуками. Спочатку ми будемо робити крем. До яєць додаю цукор, додаю муку і все це ретельно перемішую. Коли добре вимішали, не залишилося зовсім ніяких грудочок, лиємо сюди гаряче молоко і вимішуємо добре. Ріжемо 3 шматочки шкірочки лимону і ставимо на вогонь. Весь час будемо помішувати, щоб не пригоріло і не утворилися грудочки. Крем доводимо до кипіння, коли він почне кипіти, він почне гуснути. Але постійно мішаємо. Все, виключаємо. Забираємо з крему шкірочки лимону. Крем у тарілку відправляємо. Накрила плівкою контакт і ставлю, щоб він остигав. Тим часом приступаємо до готування тіста. Яйця збиваємо вилкою. Додаємо цукор, перемішуємо, додаємо олію, розпушувач, додаємо муки. Поки можемо вилкою, мішаємо вилкою, а далі вже будемо мішати рукою. З цієї відміряної кількості муки нам ще повинно залишитись муки для підсипки робочої поверхні. Все, далі місимо руками. Замісили отаке тісто, підсипаємо мукою і ще вимішуємо тісто. Все, залишаємо тісто, нехай трохи відпочиває. Поділили тісто на дві частини, одну відставляємо, другу розтачуємо. Пів сантиметра товщиною.
Тепер, в залежності, в кого які формочки, треба вирізати нам тісто так, щоб воно зайшло рівно з формочкою. Я поміряла, в мене оцією чашкою. Таке повинно бути тісто. І так воно повинно зайти рівно з формочкою. Беремо яблука два, порізали на 4 частиночки, вийняли серединки і тепер нарізаємо тоненькими-тоненькими скибочками. Готуйте, смачного вам, бувайте здорові, до нової зустрічі!